Наприкінці червня у Баранівському районі троє людей отримали опіки та були доставлені до лікарні через вибух газу у приватному будинку. Поліція встановила, що витік газу спричинив після сімейної сварки 37-річний власник будинку, який перебував у нетверезому стані. Подробиці у нашому сюжеті. Увечері до поліції надійшло повідомлення про пожежу у селі Вірлі Баранівського району.
Був навіть такий невеличкий взрыв, скажімо так.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група Баранівського відділення поліції. Її працівники з'ясували, що пожежа сталася через підпал, коли у будинку знаходилося троє людей.
Вони зайшли в коридор, хрещений перший, мама за ним. Він напустив газу, підпалив спічку, воно будинок вибухнув і розвалився, зразу почало все горіти.
Попередньо встановлено, що між подружжям, господарями будинку, кілька днів тому сталася сімейна суперечка, після якої 41-річна жінка залишила оселю. Після обідньої пори 28 червня дружина разом з 37-річним братом прийшли до будинку забрати речі, але чоловік замкнувся в хаті й тривалий час не відкривав.
Господар будинку вирішив покінчити життя самогубством і таким чином ще і розрахуватися якби своєю дружиною та братом, який прийшов разом з нею і перебував якраз в цьому будинку.
У результаті вибуху чоловік, дружина та її брат отримали опіки верхніх дихальних шляхів та були доставлені до лікарні.
Стан двох мужчин важкий був. Важкість стану обумовлена великою площею і глибиною опіків. Опіки були до 40% тіла і разом із опіками верхніх дихальних шляхів. Це вважається важкі опіки. На слідуючий день після стабілізації стану хворих вони були переправлені на слідуючий етап лікування в опікове відділення обласної лікарні.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 15 «Замах на злочин» та статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. За словами чоловіка, він мав намір покінчити життя самогубством та водночас знищити усе майно.
Гарно жили, ніхто про них в селі нічого поганого не казав, не говорив. Вона робила в садочку тут у нас вихователькою, він по заробітках їздив. Сім'я як сім'я.
Ну він, я його тільки характеризую як людину, я з позитивної сторони. Звичайно, те, що він зробив такий вчинок, це, ну, це таке не можна робити.
Нині інформація перевіряється у рамках розпочатого досудового розслідування. Чоловікові може загрожувати покарання у вигляді ув'язнення від 10 до 15 років або довічного позбавлення волі.